Харківська міська рада публічно, так би мовити, насміхаючись над особами, які займалися цим питанням 3 роки тому, повідомляла, що неможливо підробити електронно-цифровий підпис. Ну, дійсно, його підробити неможливо. Однак використання скомпрометованого електронно-цифрового підпису сторонньою особою без відома його власника та підписання ним документів є підробленням саме підписаного документу. Тобто неможливо підробити цей сертифікат, оскільки він дійсно випущений на ім'я Геннадія Адольфовича Кернеса. Однак є підробленням підпис ним усіх інших документів, які використовували, ну, які особи підписували цим сертифікатом. Далі йдемо за хронологією. Наприкінці вересня 2020 року до Харківської ТВК було подано ряд документів, які підписані сертифікатом, вже, як ми встановили, скомпрометовано 8800. Це копія заяви про згоду балотуватися на посаду міського голови міста Харкова, також депутата Харківської міської ради, автобіографія та інші документи, які необхідні для балотування на мера міста, а також депутата міськради. Нам здається, що на той час, оскільки нинішній мер міста Харкова вже володів інформацією про тяжкий стан Геннадія Адольфовича, ми вважаємо, що йому також було відомо про те, що дистанційним засобом було створено новий ключ для Геннадія Адольфовича. Більш того, ми взагалі можемо зробити висновки, що це, мабуть, було зроблено за його вказівками. Тобто подались документи від імені Геннадія Адольфовича до ТВК. Після проведення виборів Геннадій Адольфович переміг, знову став мером міста Харкова, та до ТВК знову були подані документи, підписані електронно-цифровим підписом 8800. Справа в тому, що ми почали займатися цим питанням, щоб знайти ці документи, оскільки фактично кожен раз, коли займаєшся справами там, рейдерством або документуванням інших злочинних угруповань, які займаються захопленням, там, наприклад, нерухомого майна або корпоративних прав підприємств, перше, що роблять злочинці, це знищують речові докази. Речові докази в даному випадку, якщо це скоїться злочин, це там документи, оригінали, то в нашому випадку це документи, які були підписані Геннадієм Адольфовичем сертифікатом 8800. Відразу було здійснено, я навіть не можу зараз пояснити, скільки взагалі було відправлено адвокатських запитів та інших дій, щоб знайти ці документи. У ваших папках є відповіді адвокату Барбашину на адвокатські запити Харківської міської територіальної виборчої комісії. Повторюсь, Документи були подані до неї, та ми зробили дії, щоб їх знайти копії цих документів. Відповідно до відповіді від 12 червня 2023 року ХМТВК повідомляє, що в них немає в розпорядженні цих документів. Відповідно вимог чинного законодавства, документи після проведення виборів повинні передаватися до архіву. Наступна відповідь з архіву від 4.07.2023. Архів повідомляє, що документи, які ми запитуємо, у них відсутні. Їх там немає, їх туди не передали. В них є лише постанова номер 97 Харківської територіальної виборчої комісії. Інших документів немає. Знову було зроблено запит до Харківської територіальної виборчої, міської територіальної виборчої комісії щодо надання цих документів. А крім того, оскільки ці документи нібито було відправлено на електронну пошту, ми запитували також доступ до цієї електронної пошти, щоб вони зробили роздруківку цих документів. Ну, всі ми користуємося електронною поштою. Тобто, якщо у вас не збереглись, не можете віднайти документи, оригінали, ну, ви можете зайти на електронну пошту та знову їх роздрукувати. Відповідно відповіді Харківської територіальної виборчої комісії міської, вони втратили доступ до електронної пошти, якою користувалися у 2020 році. Так, для розуміння. Щодо інших питань, оскільки я вдруге та втретє запитував ці документи, це от щодо електронної адреси, це відповідь 1709, другий аркуш, де ХМТВК повідомляє, дослівно читаю, що немає можливості повідомити достовірну інформацію з приводу того, яка адреса електронної пошти використовувалась Харківською міською територіальною виборчою комісією з 1.09.2020 по 31.12.2020, оскільки внаслідок спливу значного проміжку часу не володіє достовірною та повною інформацією, документами з цього питання. А тепер досить цікавий факт. Додатком до цієї відповіді вони надали мені журнал вхідної документації Харківської територіальної виборчої комісії міської, де нібито ми можемо побачити, що дійсно Геннадій Адольфович надсилав їм документи електронної пошти. Я прошу відкрити його, оскільки тут цікавить ваше питання до цього додатку.
Коли ми його вивчили, то тут внизу записи про те, що надійшли заяви, півсторінки виправлень у цьому документі. Просто-напросто виправлень. Нам здалося, що це тільки для нас, мабуть, створили цю сторінку та надали. При цьому, коли вони підганяли, в лапках скажу, так би мовити, цей журнал вхідної кореспонденції, ми <laughs> звернули увагу, що під номером 1012 від 06.12.20 в них міститься документ про направлення на той час головою територіальної виборчої комісії Мозгової повідомлення на адресу ЦВК. Вихідний номер 1012. З метою перевірки, як же ж вони так робили цей журнал, ми направили запит до ЦВК, чи дійсно направлялося це повідомлення. Відповідно цієї відповіді, це повідомлення туди не направлялось. Це також дає нам підстави стверджувати, що цей журнал вхідної кореспонденції має всі ознаки підроблення. Особи, які перешкоджали нам проводити наше розслідування, ну, так би мовити, на ходу це робили та залишили сліди, за допомогою яких ми офіційно змогли підтвердити, що там містяться недостовірні відомості. Йдемо далі. Справа в тому, коли ми робили всі ці запити на документи, тобто на даний час ми їх не отримали. Їх місцезнаходження нікому не відомо. Та ми зверталися з цього питання до Харківської міської ради, оскільки за твердженнями публічними Ігоря Терехова він, як ніхто інший, зацікавлений у встановленні істини у цій справі. Чи дійсно, де взагалі знаходяться документи, підписані Геннадієм Адольфовичем, та що ж з цією флешкою носієм відбулося, чи дійсно нею користувалася стороння особа. Ну, із всіх адвокатських запитів лише Харківська міська рада надала мені відповідь, що я не можу завірити документ та прикласти для адвокатського запиту. Я вважаю, що це грубе порушення закону України про адвокатську діяльність.
Нічим іншим, як перешкоджання з боку керівництва Харківської міської ради при проведенні нашого розслідування. Прошу звернути на це увагу та запитати у Ігоря Терехова. Якщо він всім повідомляв, що він буде сприяти розслідуванню, то чому ж він всі запити, які були відправлені письмово, на них не було жодної відповіді? А це відповідь на запит, відправлений на електронну пошту Харківської міської ради. Однак чомусь всі органи надають мені відповідь, а Харківська міська рада повідомила, що я не вмію заповняти адвокатський запит.